Друзі, ну частина 2, не все встиг сказати, бо зачитував коментарі. Це стосується шахістки, яка називає себе там тренером, і то в неї пости: "Ой, як би мені потренуватися, хто б мене потренував, щоб я стала майстром". То вона пише, що вона КМС, ну вже люди їй написали в коментарях, що навіщо ви брешете людям, якщо так і пишуть, якщо в рейтинг листі у вас перший розряд і рейтинг 1600, тобто, ну, який майстер, про якого майстра за рік ви пишете і так далі. В принципі, людина будує всю свою стратегію на інфоциганстві, тобто то їй важко, то вона пише, які проблеми в Україні, але при цьому майже завжди пише російською, ну там на 99% пости, лайкає постійно там різних пропутінські різні сайти і просто різних росіян лайкає. Ну, мені просто надсилали скріни, якщо буде велике бажання, можете задонатити, я зі скрінами запишу це відео. Ось і все. Я зараз просто зачитував коментарі в попередньому відео. І тут ще мені цікавий момент подобався. Мені надіслав один майстер. Я читаю дослівно на російській. Вона знов пише. Мама написала детскую обучающую шахматную книгу 5-9 лет для обучения с нуля. Я была консультантом и ручаюсь, книга хорошая, умная и реально учит. Книга на украинском и английском. Может быть хорошим подарком для детей. До речі, друзі, пише вона і на російській з великою кількістю помилок. Ось я дивлюся і попередні її повідомлення, і ось цей пост, ну, скрін, жах. Я прошу вас купить эту книгу. Покупка книги равно еда для этой семьи. Это не метафора. Мне очень важно знать, что где-то в Испании мои дети, которые уже прошли слишком много для своего возраста, могут продолжать жить и развиваться в шахматах, а не просто выживать. Ссылку на Amazon оставлю в коментарях. Друзі, знаєте що? Тобто вона ручається, вона пише: "Я ручаюсь за це". Але ж вона ж спочатку і ручалася, що вона КМС, потім вона ручалася, що в неї кандидатські бали, і такого немає. Тобто, ну, як можна вірити людині, коли вона постійно пише неправду? А що стосується, знаєте, історії, я розповім ще це більш детально в наступному відео, але що стосується ситуації, допоможіть людям, бо їм нема що їсти. Ну, по-перше, не дуже логічно просити в українців допомагати з їжею тим, хто знаходиться в Іспанії. В Іспанії є гуманітарні програми, по яким можна, все ж таки, витративши час, знайти собі їжу, тому теж знов ми бачимо чергову брехню. Але мова не про це. Я розповім в наступному відео доволі цікаву історію про мого учня і його маму з Німеччини. Дуже-дуже цікава історія. Будь ласка, послухайте.